Дякую дуже за запитання і прошу вас, пишіть свої запитання, буду записувати на них відео, якщо є цікаві теми. Так от, що таке гамалон? Гамалон – це препарат, який містить діючу речовину GABA або гамма-аміномасляна кислота, або гамма-бутірат. Це єдиний ноотроп, який можна приймати дітям з епілепсією. Більше того, прегабалін, це схожа речовина, використовується в комплексній терапії епілепсії. Але основна дія його яка? Це гальмівний нейромедіатор, він гальмує нервову систему. Цим пояснюється його такий легкий седативний ефект, тобто діти стають на ньому трошки спокійніше. Головне, що ми в себе використовуємо для діток, для чого він потрібен? Пам'ять. Тобто, якщо дитина має проблеми з пам'яттю, і я неодноразово бачила це власними очима, як він покращує пам'ять. І, до речі, я його іноді пропиваю сама після ковіду, особливо коли проблеми з пам'яттю. Пам'ять, заспокоєння. GABA – це нейромедіатор, який, до речі, синтезується з глутамату в циклі трикарбонових кислот. Ну, це така вам загальна інформація. Так от, як його давати? По-перше, не треба купляти гамалон. Це викинуті величезні гроші за препарат, який стоїть в Україні в аптеці 56 гривень. Та сама гамма-аміномасляна кислота. Починаємо ми з пів таблеточки, там капсулки. Висипали дитині, подивилися. Якщо нема гіперактивності, тиждень подавали, подивилися, нормально даємо ще половинку, тиждень п'ємо таблетку цілу, потім проходить тиждень, можна так поступово за 4 тижні вийти на 2 таблетки. Але дивіться, курс 3 місяці, потім бажано зробити перерву на пару місяців і знову можна повторяти. Кажу вам, реально зі свого досвіду, всі діти, які мали проблеми з пам'яттю, саме з пам'яттю, ми запускали мовлення на GABA. В аптеці він називається Аміналон КВ. Так що купляйте, користуйтеся. Якщо не довіряєте нашим виробникам, візьміть виробник Кіркман на Айхербі. Ну, але це все одно буде дешевше, ніж ваш гамалон, який хтось привіз і заробляє на цьому просто нереальні гроші. Будьте здорові!